Just who do you trust with your money?
Кому ви довіряєте свої гроші?
Well, before last weekend, you may have begrudgingly said the banks.
До минулих вихідних ви б могли неохоче сказати «ну, банкам». Але зараз стався кошмарний прецедент.
But a nightmarish precedent has now been set.
У ці важкі часи ваші гроші в небезпеці.
In times of trouble, your money is in danger.
Кіпр хоча й проголосував проти загарбання коштів вкладників, але по їхній довірі завдали колосального удару.
Cyprus may have voted against a raid on savers' cash, but there's been a shattering breach of trust.
Як на це дивляться банкіри Європи?
Where do Europe's banks go from here?
На засіданні Європейської банківської федерації у Брюсселі банкіри якраз і говорили про довіру після того, як ЄС запропонував оподатковувати внески вкладників на Кіпрі.
We have a deposit guarantee scheme in the E U, and a decision to not to respect that deposit guarantee scheme is just a terrible decision.
У ЄС існує програма гарантії вкладів фізичних осіб, і рішення не дотримуватися цієї схеми просто жахливе. Тому що якщо хтось у будь-якій юрисдикції не грає за власними правилами, довіра просто зникає.
And the reason why it's terrible is that in any jurisdiction, if you don't abide by your own rules, trust just disappears.
The banking sector in Europe now has twice as much capital than it had before the crisis.
Банківський сектор у Європі тепер має вдвічі більше капіталу, ніж до кризи. Він більш потужний і так триватиме і надалі.
So I think by now it's, it is more robust, but it will grow even more robust going forward.
Вкладники можуть бути абсолютно впевнені, що отримають свої гроші, коли прийдуть до банку.
But, but savers can be absolutely certain that they will have their money when they approach the bank.
The banks are, and they, they have to, doing their best to restore this trust.
Банки повинні робити все можливе, щоб відновити довіру. У ділових відносинах дуже важливо мати довіру одне до одного.
Um, it's a business relationship between two sides, and trust is a necessary part of that.
Таким чином, я думаю, що процес буде повільним, але саме в цьому напрямку ми і повинні працювати.
Uh, so I think it's going to be a slow process, but it's one which we have just have to work at.
Кіпр залишається по вуха в боргах, його банки досі закрито. Попереду другий етап переговорів, на яких вирішуватимуть фінансове майбутнє острова. Зараз вкладники отримали відстрочку, але чи надовго?